Ну, сьогодні відбулося вже чергове засідання, навіть не знаю, яке, Печерського суду, відносно продовження, відносно продовження терміну тримання під вартою підсудного Парцеляка чи підозрюваного, бо він в одній кримінальній справі є підсудний, другий підозрюваний. Дуже приємно те, що суддя, вислухавши всі доводи сторін, прийняла єдино правильне рішення. Прийняла рішення про продовження терміну тримання під вартою Парцеляку до дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ми почули від прокурорів нові е, аргументи, чому треба продовжити його тримання під вартою, тому що з'явилися в справі нові підозрювані. Дуже багато є інформації про зброю, яку було заховано, чи вкрадено, чи е, яким чином вона пропала. Ця зброя, з якої стріляли українських героїв на Майдані, як, з якої калічили їх. І я думаю, що якщо ми не покараємо злочинців, тих, які привели війну до нашої хати, то наша перемога, яка буде обов'язково там на фронті, вона може повернутися проти нас ганебною поразкою. Тому один фронт є зовнішній, він страшний, він кровопролитний, а в Україні всередині мусить бути другий фронт. Ми мусимо очищати країну від московської шпани, від злочинців, які привели в Україну війну. І нинішнє рішення судді е, дали є маленьку надію на це, що ще не все втрачено. Якщо б нині суддя випустила його з-під варти, це би означало, що країна стоїть на маленький крок від великої прірви. Але слава Богу, що вже і апеляційний суд двічі підтверджував, і в Печерському суді один раз підтверджували його тримання під вартою. І тому думаю, що після війни буде ще дуже багато роботи, щоб ця країна дістала шанс на нормальне життя. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Амінь.